Хочу подякувати всім вам найперше, дорогі жінки, ви вчора тут так допомагали чоловікам, що я зрозуміла, що той народ таки дійсно не перемогти. Хлопці, бігом вперед, а ми прикриємо ваші спини. Я дякую тим жінкам, які вчора отак допомагали своїм чоловікам. Вкотре хочу усіх мужчин закликати, чоловіки, ті, що маєте силу і відвагу, їдьте на Київ, змінюйте наших хлопців, допомагайте їм там. І зараз вам розкажу історію ще однієї жінки, так що нашого полку більше є, і чоловіки, я думаю, будуть нами пишатись, як ми пишаємося ними, нашими справжніми українськими чоловіками. Сьогодні зателефонувала мені жінка з Дніпропетровська, голова однієї з обласних організацій, і сказала: Наташа, послушай, Дніпропетровськ вчора проводив сесію. Вони хотіли підтримати курс Януковича. На жаль, тільки тридцять активістів підійшли під сесію обласної ради. Але вони були. Я кажу: Олено, вже тридцять для Дніпропетровська – це теж багато, тому що частина людей теж поїхала на Київ. Вона мені каже: розумієш, ви наведіть порядок в себе, і нам би хоча б з п'ять автобусів з Львова і Тернополя, і наші вилізуть з своїх нірок, бо їх загнали туди. Каже, ми всі незадоволені тим, як ми живемо. Тільки ми боїмося більше там, в Дніпропетровську, ніж ви у Тернополі. Тому слава таким жінкам!